Друзі, привіт-привіт! Радий вас бачити. Наближається в нас день народження Бліца. Це означає, що розробники приготували для всіх гравців подарунки. Наскільки вони будуть великі, залежить від того, наскільки ви довго граєте в цю чудову гру. Ось, навіть за деякі роки є подарунки. Бачите, у мене тут є за рік, за два, за три, за п'ять і так до одинадцяти. Ми це все сьогодні відкриємо і подивимось. Крім того, на певні роки, наприклад, якщо ви граєте п'ять років, або ви граєте вісім років, або ви граєте одинадцять років, вам дають можливість обрати собі е, подарунок. Крім контейнера, ви ще можете обрати собі якогось танчика. Наприклад, якщо ви граєте п'ять років, вам дають ці три танчика на вибір. Якщо ви граєте вісім років, вам дають ось ці танчики на вибір. Е, ось так. Якщо ви граєте одинадцять років, вам дають ось це на вибір. Тому сьогодні ми відкриємо з вами всі контоси з першого по одинадцятий рік за перебування в грі. Ось, і також розповім, що в цих виборах краще обрати, тому що там є різноманітні танки, не всі з них класні, тому щоб ви не облажалися, не обрали собі якусь фігню, я вас зорієнтую, розповім, що краще звідти собі на аккаунт отримати. Тому, друзі, сьогодні буде дуже цікаве та насичене відео, але воно платне. Плата за перегляд – це один лайк. Не їдемо зайцями, давайте починаємо.
Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні!
Почнемо з найменших нагород для тих, хто грає там менше року. Тобто зазвичай воно округлюється, до речі, так, якщо навіть півроку там пограли, якщо ви взимку зареєструвалися, півроку пограли, вам за рік вже мають дати оцей контейнер. Ну, я пам'ятаю, коли я починав грати, я в дев'ятнадцятому році зареєструвався в Бліці в лютому місяці. Ось, і через чотири місяці мені вже дали контейнер за те, що я рік знаходжусь типу в грі. Тобто рахується не повний рік, щоб ви просто розуміли. Так само зараз я в грі знаходжусь, виходить шість з половиною років, а мені на мій основний аккаунт дали контейнер на сім років. Ось так. А, і також важливе уточнення, що це я знімаю з прес-аккаунта. Тобто це не мій основний аккаунт, це я знімаю саме з прес-аккаунта. Мені розробники прислали сюди різні контосики, я вирішив вам показати, що з них падає. Бо, здається, цікаво, правда, порівняти, бо вам дадуть тільки один з цих контосів, а я вам можу показати всі, що з них падає. Так, дивіться, якщо ви рік граєте, вам дають таку символічну нагороду, чисто там сто срібла, три дня преміум аккаунта і дають вам а, десять тисяч вільного досвіду. Ну і дають аватарку, аватарку тут всюди дають, просто там число намальоване, скільки ви граєте. Тобто ось така аватарка, якщо два роки граєте, буде там два писати, якщо граєте три, буде три писати і так далі. Так, в мене чомусь два цих контейнера, ну я відкрию ще один, щоб він в мене тут не лежав і не засмічував мені сховищем. Далі, дивіться, контейнер за два роки. Що нам тут дають? Дають вже п'ять днів преміум аккаунта, вже двісті золота, ну все одно мало золота. Але це на халяву, ну якби, блін, взагалі приємно, що вони кожного року щось дають. Тобто я вже, по суті, отримав сім призів, да? Я вже сім призів отримав, відколи граю в Бліца таких. Якщо по сім скласти, ніфіга собі виходить.
Ось, поки танчиків ніяких не дають. Бачите, тобто, якщо ви граєте недовго в гру, то танчика вам ніякого ще не дають, ви ще не настільки, не настільки багато користі принесли цій грі, скажімо так, і розробники вважають, що ви поки танчика не заслуговуєте. Хоча насправді я думаю, що за рік, за два, за три можна було просто давати якісь е, невеликі танчики, так, давати якось там третього рівня, там четвертого, п'ятого, ну якби розробники не обідніли б, якби роздали б там якийсь третій рівень тим, хто рік грає чи два роки грає, ну, мені здається, було прикольно. Що ви думаєте з цього питання, напишіть в коментарях. Ось, розробники, я знаю, дивляться мої відоски, іноді коментарі читають, тому ви можете там в тому числі розповідати свою думку. Так, далі, тут так само збільшується, тобто все те саме, на два дня більше преміум аккаунта дають, трошки більше вільного досвіду, трохи більше золота. Тут, по суті, бачите, як воно наростає, да? Плюс, плюс сто, плюс десять тисяч, плюс два дні, ось так. Ну і аватарка вища. Так, чотири роки. Ще досі не дають, ще досі не дають танка навіть за чотири роки. М-м, я думав, що будуть давати щось за чотири роки, а не дають. Ладно. Дивимось. Вже десять днів дають чотириста золота. Ну, знову ж те саме, і ще дають камуфляж пробудження люті. Давайте глянемо, що це за камуфляж пробудження люті. Заодно, ну да, тут вже, ну як посерйозніша нагорода, ніж за рік. Якщо з цим порівнювати, то є велика різниця. Отакий ще камуфляжик вам дадуть. Ну, блін, навіть, навіть не анімований. Ну, щось таке. Чесно кажучи, така собі тема. Але дуже приємно, що дають преміум аккаунт, тому що преміум аккаунт зараз тільки за гроші купується, тому, в принципі, це ціна нагорода досить. Далі, п'ять років. Ви отримаєте оцей контос, але крім того, отримуєте пропозицію. Давайте відкриємо контос і зараз перейдемо до тої пропозиції, що ви можете собі ще обрати. Так, дають п'ятдесят тисяч вільного досвіду. Це вже посолідніше виглядає, правда? Два тижні прем аккаунта, аватарка. Ось зоряний дощ камуфляж, ось такий камуфляж. Ну, не знаю, у мене це камуфляжів лежить сто мільйонів штук, я ними не користуюсь особисто. Ну, може комусь сподобається, покатаєте з ним. Ось, і якщо ви граєте п'ять років, то вам також має прийти ось така ось пропозиція. Давайте я вам розповім, які танк з цих трьох варто обрати, але перш ніж я це зроблю, хотів вам нагадати, що якщо ви плануєте в бліці щось купувати, чи то золото, танчики, бої перепустки, контейнери, якісь рулетки любите крутити тощо, це все варто робити через магазин AppGallery, тому що в них найнижчі ціни, і там ви круто можете заощадити на донаті в WoT Blitz. Наприклад, друзі, в червні місяці є дуже багато крутих акцій про AppGallery, давайте вам про них розповім. Оце от посилання, яке ви бачите на екрані, знаходиться за першим посиланням в описі до цього відео. Залітайте туди, там, якщо у вас AppGallery не завантажена, ось є чотири кроки, як можна AppGallery завантажити на будь-який Android девайс. AppGallery – це офіційний магазин, такий самий як Play Market, як App Store, тобто абсолютно ліцензований розробниками, де можна безпечно купувати, і до того всього ще й набагато дешевше, ніж в інших магазинах. Ось чотири кроки, легенько собі встановлюєте AppGallery, звідти качаєте танки і собі звідти можна грати і купувати.
Перша пропозиція на червень місяць – це купони сімдесят п'ять гривень знижки на купівлю від триста гривень і сто сімдесят гривень знижки на купівлю від тисячі ста тридцяти п'яти гривень. Як забрати собі купон? Натискаєте кнопку «Взяти», далі вас питають, чи ви погоджуєтесь з правилами акції, ви погоджуєтесь, і далі вам пише «Вітаємо, купон доданий на ваш аккаунт». Далі ви собі заходите в танки, обираєте, що ви хочете купити, натискаєте кнопочку «Купити», і купон має автоматично підтягнутися. Тобто, бачите, ціна була чотириста сорок шість гривень, з купоном триста сімдесят одну гривню. В плеймаркеті заплатили б повну вартість, тут заплатили всього-навсього триста сімдесят гривень. Можете також перевіряти, там знизу, чи купон точно підтягується. Ось, все оплачуєте, і те, що ви купили, вам приходить на аккаунт. Все дуже просто. Далі, наступна пропозиція, яка діє, це в нас кешбек десять відсотків балами. Тобто, умовно, купили на тисячу гривень щось в танках, сто гривень вам повернулось на ваш аккаунт, і далі на ці сто гривень ви безкоштовно можете будь-що брати в преміум магазині Бліца, і воно вам, ну, якби теж прийде безкоштовно. Ось так. Дуже хороша тема, пасивно можна собі заробляти ці бали і потім щось з них купувати. Як отримати кешбек? Наприклад, хочете купити п'ятсот золота. Заходите, обираєте п'ятсот золота, натискаєте купити, далі оплачуєте там картою, вибираєте її, все як зазвичай. Натискаєте кнопку сплатити і увага, на цьому віконечку, де пише ваш платіж виконано, вітаємо, туди-сюди, потрібно натиснути кнопку згода і потім натиснути кнопку отримати кешбек. Тому що якщо ви це вікно раптом, раптом закриєте, так, там десь скіпнете туди-сюди, то до нього повернутися вже не можна і кешбеком не дадуть. Тому це вікно, будьте обережні, не закривайте. От написало, що отримано, от тоді ви вже собі з нього виходите. Як ви бачите, купили ми на сорок вісім гривень тридцять сім копійок і чотири гривні вісімдесят чотири копійки нам повернулось кешбеком. Відповідно, далі ми ці чотири гривні вісімдесят чотири копійки можемо використати на наступні купівлі, підзбирати там, наприклад, до п'ятдесяти і забрати собі ще набір, набір на п'ятсот золота. Ось так. І остання пропозиція, яка діє в червні, це рулетка, щаслива рулетка, вона безпрограшна. Тобто за кожні п'ятсот гривень, витрачених в бліці, ви можете один раз її покрутити. Мінімальний приз там сто золота, а максимальний приз – це сертифікат на випадкову десятку. Тобто вам дадуть в бліці сертифікат і звідти випаде рандомний танк десятого рівня. Ось така штука. Досить прикольна тема, враховуючи теж там немає пустих полів і щось вам дадуть, хоча б сто золота, але все одно, все одно дуже приємна історія. Ну і нижче є там детальні правила акції, і там також є е, соцмережі AppGallery. Ось так. Тому купуйте через них і заощаджуйте на донаті в бліці. А ми повертаємось до нашого відео. Так, ми зупинилися на тому, що варто обрати, з, якщо ви граєте п'ять років, вам дали цей вибір, що варто брати. Дивіться, друзі, ну Шкоду Т сорок п'ять обирати сильно не варто. Тобто тут пише, що дають вам ще камуфляж і дають вам ще обладнання повністю буде відкрите, але воно вам не потрібно. Тобто Ну, звичайно, якщо є два премтанка восьмого рівня, варто обирати серед них, а не обирати сімку навіть з обладнанням. Тобто тут однозначно обирайте або Action X, або Keiler. Насправді і Action X, і Keiler досить цікаві танки. Keiler — це броньований танк, він дуже часто відбиває снаряди, він само собою повільний, але він може довго жити, стримувати напрям або його продавлювати. Action X, він трошки складніший в тому плані, що в нього більш е, швидкострільна гармата, і вам потрібно постійно напрягатися, щоб дати по супротивникам дамаг. Але при тому всьому в ньому, в нього хороша шкода на хвилину, набагато краще, ніж Кейлера, і відповідно в якомусь швидкому бою можна дати більш дамагу. Коротше, якщо ви хочете трошки попітніти, можете взяти Action X. Якщо відчуваєте, що ви там гравець середній, нижче середнього, або просто не хочете пітніти, берете собі Кейлера і кайфуєте. Дуже простий, при тому ефективний танк. Ось так. Ну і також зауважу, що в Кейлера як таких аналогів з прокачуваних танків сильно то немає. Ну, може, якийсь там Тигр другий, якщо так сказати, так. А от в Action X є прокачуваний аналог, який сильніший нього. Тобто звичайний Карнарвон по гілці F V двісті п'ятнадцять B, він набагато сильніший, ніж Action X. Ось, тому, в принципі, якщо ви взяти до уваги, що в цього танка ви можете безкоштовно прокачати і отримати такий, ну, якби ще навіть крутіший апарат, просто звичайний Карнарвон не буде вам стільки срібла фармити. Це єдина така різниця, як, в чому він поступається Action X. Ось так, то, певно, краще все ж таки зважити на Кейлера. Але, знову ж таки, якщо ви любите швидкострільні танки, хочете зробити собі челендж і паралельно отримати танк подібний до Карнарвона і ще й підфармлюючи срібло, можна брати Action X, доволі актуальний танк на даний момент. Ось так, але сімку не беріть. Ну, сімка вам не потрібна. Пару слів про сімку, ну, раптом, раптом в когось є обидва ці танки, вони, хтось захоче взяти саме сімку. Е, сімка така собі, тобто там є броня, броня непогана і є шкода на хвилину хороша, але там е, час зведення досить великий в гарматі, і ти дуже часто не встигаєш підзводити за час своєї перезарядки, розумієте, яка штука. І через то мені особисто ця шкода Т сорок п'ять не дуже сподобалась. А оці танки, да, вони на своєму рівні прикольні і фармлять срібла набагато-набагато більше, ніж е, сімки, очевидно. Восьмий рівень найбільш фармящий рівень на грі. Ні дев'ятки, ні десятки, ні сімки, ні шістки не фармлять стільки, як вісімки. Ну, це варто розуміти. Далі, переходимо до наступних нагород. Наступна нагорода за шість років в бліці. Тут вам дають вже контейнер, бачите, тобто якщо на п'ять років відкривали контейнер і потім ще йшли і обирали там якісь з цих танків, ось, то тут е, вам одразу дають контейнер в контейнері. Випадкова п'ятірка дають вам. Ось так. Тобто, взагалі, там якось з компенсаціями, дивіться, оці контоси я зауважу, бо багато хто знає ці контоси, вони іноді в преміум магазині продаються. Там прикол який, якщо вам видає, випадає п'ятірка, яка була вже у вас на аккаунті, то вам дають е, контейнер шостого рівня.
І в результаті ви можете потім шостого рівня випала знов повторка, дають сьомого рівня і так далі. В оцих от контейнерах, конкретно, конкретно за день народження, тут немає такої градації. Тобто, якщо вам випаде п'ятірка, наскільки я пам'ятаю, наскільки я почитав і зрозумів тут оці всі компенсації, якщо вам випаде от звідси п'ятірка, яка у вас вже є, ось вам дадуть контейнер шостого рівня. Але якщо шостого рівня випаде знов те, що є, то вам дадуть якусь там компенсацію. Тобто у вас не вийде до десятого рівня дійти, якщо вам будуть випадати повторки. Ось це от важливо розуміти, бо багато хто думає, у мене багато танків, я зараз собі раз, раз, раз до десятки дойду. Давайте от покажу вам, як воно буде відбуватися. Тобто, от у нас випадає, випадає п'ятий рівень, і за нього що, просто дало компенсацію? Ні, дало шостий рівень, бачите? Поміняло на контейнер шостого рівня. А от звідси, дивіться, пише, що випадає танк шостого рівня, але якщо з контейнера випаде танк, який у вас вже є, дадуть шістсот тисяч кредитів. Оце от варто розуміти. Тобто це не, не звичайний контейнер випадкова шістка, який продається прямо в магазині. Він так зроблений, щоб ви не зафармили собі раптово десятку. Давайте, поїхали, відкриємо його. Ну, це прес-аккаунт, тут всі танки є, тому ясно, що випаде повторний і дадуть там шістсот тисяч срібла. Е, далі, сьомий рік, друзі, сьомий рік. Чекайте, сьомий, восьмий, а щось воно не в тому порядку трошки, да? Щось, да, щось трошки не в тому порядку, ну ладно. Тут же дається, бачите, випадкова сімка. Тобто, якщо там випада, давала випадкова п'ятірка, п'ятірка, тут же сімку дають. При тому, тут, як я зрозумів, просто дають компенсації. Як, ну, дивіться, зараз покажу вам, знову ж таки, це важливо для тих, хто буде відкривати, щоб ви просто розуміли, як воно де що. Тобто, ось вам дали випадкову сімку, і в результаті вам точно дають один з оцих от апаратів. Компенсація за все в золоті. Тобто тут, якщо вам випаде повторний танк, вам не дають випадкову вісімку контейнер. Розумієте, вам дають просто дві тисячі п'ятсот голди. Ось так. Так що, ну, відкриваємо, само собою, але, ну, знову ж таки, прес-аккаунт, всі танки є, тому ясно, ясно, що нам дадуть. Ось так. Мені на основному аккаунті випав, он, до речі, імба випала. Може, імба вам теж випасти. Ось, це, це прикольно, що запихнули, ну, не якісь всраті танки, а тут дійсно є прикольні апарати. Смешер тут є. Да, смешер, анігілятор. Ніхрена, нормальні, нормальні тут танки, Дракула є, Лікан є. Що тут ще такого прикольного? Ну, Хельсінг норм теж, да? Якийсь ем сорок один ді ем. Да, нормально, нормально, непогано. Мій випав концепт, і в мене він був, мені дали компенсацію дві тисячі п'ятсот голди на основному аккаунті. Ось, далі, за вісім років. За вісім років вам дають, знову ж таки, бачите, тут по тридцять днів дають. Тут вже всюди дають по тридцять днів. тридцять днів не зростає. І якщо вільний досвід золото зростає, то тридцять днів це максимум, скільки можна отримати. вісім років вам дають оцей контос, там дають багато всього, і крім того, ще можна обрати там пропозиції. Зараз ми їх теж обов'язково подивимося. Дають вам три камуфляжа. Вічний двигун, така іронічна назва. Це теж ти круглосуточно граєш танки чи що. Отакий у вас буде зовнішній, ну, коротше, фон, фон профілю отакий у вас буде. Ось, дають камуфляжі, що це у нас пробудження люті ми бачили. Да, це щось ми бачили. А, це ми бачили. І от, і ще отакі от якісь, ну, не знаю, камуфляжі якісь всраті, чесно кажучи. Могли б якісь насипати прикольні анімовані камуфляжі. Це щось тут мерехтить, але, ну, я не знаю.
Якось, ну ладно, це ще більш-менш. А оті два якісь дуже слабенькі були. Ось так. І дають, якщо ви вісім років в грі, то дають вам ще й пропозицію. Так, дякую, дякую. А, за вісім років ще дають вам пропозицію. Ось вона знаходиться. Бачите, ви можете собі обрати подарунок. Ну, дуже дивно, що, по суті, танки, які пропонують тут, вони гірші, ніж тим, хто грає п'ять років. Тим, хто грає п'ять років, танки кращі, ніж тим, хто грає вісім. Очевидно, пуделя не варто брати, сто відсотків. Забудьте взагалі, ну, <laughs> не беріть його ні при якому розкладі, тому що нема сенсу абсолютно в ньому. Це він грається плюс-мінус як прокачуємий танк. Можете собі купити якогось там, той, що перед Пантерою, перед Пантерою першою, як він там називається, В К тридцять нуль один Д, ні, якось інакше, тридцять шість нуль один може. Ну, коротше, ви зрозуміли, я вже не пам'ятаю точну назву. Ото беріть, воно плюс-мінус так само грається, немає там супервеликої ніякої різниці. Ось, Type шістдесят два, в принципі, прикольний танк для набиття відсотку перемог. Якщо ви граєте круто, якщо ви граєте там на три тисячі середньо на десятки, ви вже розбираєтесь в цій грі, і вам плювати на свій середній дамаг по аккаунту, ви просто хочете фармити відсоток перемог, на цьому танчику можете кататися. Цей танк дуже полюбляли статисти свого часу, там, ну, до якогось року двадцять першого, двадцять другого, е, ну, якби коли ще менше різноманіття танків було в грі. Ось, і цей апарат дуже добре це показує, щоб тащити всяких там один в два, один в три, там в кінці бою, коротше, нормальний, нормальний прикольний танк, але не переоцінюйте себе. Тобто, якщо ви граєте не найкраще, якщо ви не відчуваєте, що ви граєте там об'єктивно на три тисячі на десятках, я думаю, вам цей танк не потрібен, тому що він е, мало того, що якби сильний, але він складний, розумієте, тут два в одному. Так ж так. Але в основному я би рекомендував вам обирати, звичайно, вісімку. Якщо вам треба срібло фармити, то вісімка — це ідеальний варіант. А, пілот, пілота апали, він взагалі був дуже шлаковий. Коли він вийшов, він прям був прям жопа повна. Ну, це був один з найгірших примтанків. Зараз його два рази вже апали. Ну, я не скажу, що я прям мега-ультра сильно апнули, але в принципі, в принципі, адекватно його апнули, і в теорії, якщо у вас є ай ем ікс, ви його можете взяти. Ну, очевидно, бо у вас тут дуже супер великого вибору то немає. Ось, компенсація, до речі, я не знаю, яка за ці танки, тому якщо умовно у вас є, ви хочете отримати компенсацію, краще завчасно вибрати якийсь з цих танків колекційний, умовно ай ем ікс там колекційний, ви його берете, продаєте завчасно, отримуєте собі, да, що вам точно дало три тисячі сімсот п'ятдесят голди за нього, да, бо продаж три тисячі сімсот п'ятдесят. А компенсація не зрозуміло, скільки, я не знайшов цієї інформації. Ось так. Але в основному, я ж кажу, пілот — це як запасний варіант. Краще брати ай ем ікс. ай ем ікс ем чотири сорок дев'ять нормальний, цікавий танчик на восьмому рівні, адекватно грається, тобто сім з десяти йому можна поставити. Я вважаю, що Action X і Keiler цікавіший нього, але в принципі на цьому апараті можна там собі і кататися, срібло фармити, нормально себе почувати, ти не відчуваєш себе м- там недотанком, да, як буває на деяких шлакових апаратах, ти катаєшся, так на пілоті до апів, ось, ти катався, відчував, що ти слабший будь-якої вісімки. Тут, в принципі, такого немає. Тому в першу чергу розгляньте ай ем ікс, а якщо ай ем ікс е, у вас є, тоді подивіться, якщо ви там статист і вам плювати на середній дамаг, то обираєте собі Type типа шістдесят два. І якщо це під вас не підходить, то обираєте там свій, можливо, пілота, а можливо продаєте, щоб отримати компенсацію. Тут же дивіться самі. Ну, об'єктивно, чомусь за вісім років дали набагато гірші танки, ніж дали за п'ять років. Ну, можливо, розробники не дуже часто грають в ту гру, яку вони роблять, тому вони не дуже розбирають, чи це танки гірші, ну, але тим не менш, маємо, що маємо. Далі. Наступні у нас нагороди. За дев'ять років ви отримаєте собі... Чекайте, а за дев'ять років... А, а тут щось нічого не дають за дев'ять років, я щось не дуже зрозумів. За дев'ять років вам дають а, обвіз, камуфляжі, аватарку. А що дають за дев'ять років вам отут? Що тут нічого не дають за дев'ять років? Не може такого бути. За дев'ять років щось маю дати? Що це таке? Ні, це щось не то. Це якась лажа. Ну, п'ять років, правда? Чи що? Чи я, чи я сліпий? Чи може це за, може це за дев'ять? Там так дрібно написано, я не знаю. <laughs> Я не знаю, може це за дев'ять. Може це за дев'ять, а, а мені здалося, що за п'ять. А може за дев'ять, може дев'ять так написано. Да, в теорії може бути. Ну це логічно, щоб за дев'ять. А ну, зараз чекайте, подивлюсь ближче. А, блін, реально там дев'ять написано. Ну, але що я зроблю? У нас в грі, одинадцять років грі немає масштабування інтерфейсу. Тобто, подивіться, наскільки воно дрібно написано. Тобто, у мене два ка монітор, і воно наскільки маленьким написано. Тобто, таб інтерфейсність збільшується до роздільної здатності. Ну, тоді ладно, тоді відпадають всі ці моменти. Якщо ви граєте, виходить дев'ять років, ви можете брати Action X Scaler. Ну да, це, це тоді логічно виходить. Якщо граєте вісім, ви можете брати з гірших танків. Добре, отаке. Да, sorry, що я вас задезінформував в першій половині цього відео. Кому не лінь, пройдіться, пройдіться по коментарям, бо там точно будуть люди, які будуть писати, що п'ять років, а чому мені не дало на вибір Action X і Keiler. А ось тому напишіть їм, що Beast він трошки, трошки, ну, тайм-код йому, їм цей киньте на відео, ну, на цей момент відео. Beast трошки не догледів. Так, добре. А, тоді в нас це дають за дев'ять. За дев'ять ви зрозуміли. Action X дають вам А, того Кейлера або Шкоду. Ми про, про цей вибір вже поговорили, тому якось так. Ну і насипають вам тут купу камуфляжів всяких. Е, ну, вже майже сто тисяч вільного досвіду. Солідно, солідно. Добренько, далі. десять років, якщо ви в грі, вам дають гарантовано концепта, тобто вам не дають нічого вибирати, дають точно концепта, тисячу золота, сто тисяч вільного досвіду, тридцять днів према, да, і дають якийсь ще камуфляж легендарний. Давайте подивимося. А, це може до концепта він і є. Я ж не пам'ятаю, до чого це камуфляж, якщо чесно. Зараз глянемо. Стосовно концепта, що можна сказати, я вважаю, що суперкінь він цікавіший, да, це до концепта. Ну, прикольно виглядає, правда? Ну, якось дуже видумано, але прикольно. Ось, е, концепт я вважаю слабший, ніж суперкінь. Концепт, по суті, виграє тільки в тому, що в нього дуже ультимативна башта. Тобто в нього башта дуже маленька і майже непробивна. І в цьому плані, ну, оце, оце відро ззаду, я так розумію, не пробивається, воно <laughs> прозоре має світитися в прицілі супротивника. Ось так. Тому концепт, в принципі, непоганий апарат. Якщо на халяву, то Вам пощастило, звичайно, отримати будь-яка десятка на халяву, це чудово. Ось, але враховуйте, що суперкінь буде цікавіше, тому якщо вам сподобається такий геймплей, з часом купите собі суперконя і будете кайфувати е, ще більше. Ось так. І переходимо до найбільших олдів цієї гри, тих, хто сидить в грі там з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, е, хто отримує собі контейнер за одинадцять років перемог. Тут вам дають е, якісь аватарку, понятно, за одинадцять років дають, вже двозначні аватарки пішли. Ось, і дають фон профілю. Отакий от фон профілю, що ти одинадцять років сидиш в цій чудовій грі. Ось так, ну прикольно, да. Ну і тут солідні вже нагороди, ну це прям вже виглядає, виглядає серйозно. Ось, і за одинадцять років, якщо ви в грі, вам дають е, обрати ось такого подарунка, дивіться. А, почекайте, а що тут взагалі тут вибір? Тоді так тупо, тобто отут дев'ять, ну мене це теж збило, виходить тут дев'ять, а тут вісім. А тут одинадцять, чого воно так прийшло? Тобто воно мало бути тоді вісім, дев'ять, одинадцять. Ну, коротше, якось щось вони тут дивно якось замутили. Ось, тим не менше, якщо одинадцять років граєте, вам дають на вибір оце все діло. Ну, що тут можна прокоментувати? Якщо ви збираєтеся брати цих двох танків, я би на вашому місці обрав ка пе зе п'ятдесят тонн. ка пе зе п'ятдесят тонн зараз актуальніше і цікавіше, ніж Т Р В К. Зрозуміло, що це важкий танк, це середній, їх порівнювати це все одно, що яблуко з грушкою порівнювати, але з іншої сторони, з Т Р В К все-таки це напівсередній танк, тобто розробники самі його позиціонують як швидкий важкий танк, так, да? Тобто як ближче до середнього, щось гібридне, щось між середнім і важким. Ось так. Тому я би обрав між цими двома апаратами ка пе зе п'ятдесят тонн, незалежно ні від чого. Тобто неважливо, який ви гравець, наскільки ви добре чи погано граєте, в будь-якому разі я, я би на вашому місці обрав ка пе зе п'ятдесят тонн. Якщо ви не обираєте це, якщо ви хочете покластись на удачу, ви, звичайно, можете спробувати собі відкрити Альфа Predator сертифікат. Це цей сертифікат, який дають з рулетки там від AppGallery, да, ну, з того щасливого розіграшу. Тут випадає випадкова десятка. Чи брав би я це? Скоріше би не брав, ну, тому що є гарантовано класний танк. Це один з найкращих колекційних танків на десятому рівні, і навіщо вам е- сподіватися на удачу, що вам не випаде якийсь там, наприклад, об'єкт двісті шістдесят не випаде, да? Е, чи не випадуть якісь інші апарати, які граються слабше, наприклад, Чифтейн зараз не дуже грається після ребалансу. Ось, Вазік п'ятдесят п'ять, е, Вазік сто дев'яносто п'ять А теж так собі грається. Ну, коротше, є шанс, що вам випаде якась шляпа, тому я б м, сертифікації не вибирав. Але якщо у вас там, наприклад, є КПЗшник, з ТРВ ви не дуже хочете, є варіант відкрити звичайний сертифікат, і все буде досить непогано. Оці от контейнери, я, чесно кажучи, не дивився, що ж тут є. Давайте ми їх відкриємо і глянемо взагалі, що в цих контосах присутнє. Що тут у нас падає? А, ну тут взагалі, походу, може танк не впасти. Там якісь талісмани тридцять збираються. Зараз я гляну. А ну секунда, друзі, зараз, зараз ми разом з вами розберемося в цьому, щоб ви теж знали. М-м. Що тут пише? п'ять відсотків на преміум танк.
Ну, коротше, невигідно, невигідно. Я би на вашому місці ці контоси не брав, чесно кажучи. Ну да, ви ще ви нафармите якогось тут вільного досвіду, там якісь бустерів, і сертифікати ікс п'ять там можуть падати туди-сюди. Але дивіться, щоб отримати собі гарантований оцей от альфа-предатор сертифікат, оцей вищі хижаки, ну, з якого точно випадає танк десятого рівня, вам потрібно виходить... Е- вам потрібно тридцять, тридцять таких контосів відкрити, вам дають десять, тобто ви не отримаєте точно. А тут у вас виходить десять шансів по п'ять відсотків, ну це явно гірше, ніж гарантовано забрати танк, розумієте, яка двіжуха. Тому я не знаю, я би не обрав ці контоси, я повідкриваю, бо, ну, що мені толку щось обрати, як я вам відос знімаю, я вам покажу, що цих контосів падає, але я б на вашому місці контоси взагалі не розглядав. Тобто або КПЗшника, якщо КПЗшник є, тоді я би, я би відкривав сертифікат. Ось так. Мені здається, що це цікавіше, тому що, ну, по суті, п'ять відсотків, ну, на що? Ну, вам насиплять бустерів якісь, ну, дали от мій вільного досвіду, треба воно вам. Краще вам гарантовано отримати десятку, ніж спокуситися на якісь там сертифікати, бустери, якусь хрінь, і в результаті, можливо, навіть десятку не отримати. Ось така моя думка. Тому, ну, не знаю, не знаю, з яких переконань можна обрати десять контосів. Якби цих контосів було двадцять, можна було б, ну, можна було б, да, так чисто для тих, хто любить ризикнути, якби їх двадцять було. тридцять то ясно, тільки їх треба було брати, якби їх було б тридцять. Ну, але двадцять, ну нехай двадцять. двадцять це було б щось схоже на правду. А десять, ну, я думаю, воно того не варте. Ну, от бачите, от я от повідкривав і, ну, мені не впав танк, ну, наприклад. Тобто, якби я дійсно от зараз там на, на, брав цей, обрав ці контоси, а вони все, воно вже зникло. Одне обрав і до побачення. Ось, навіть не дає подивитися там більше, не те, що обрати. Виходить, от я би, я би їх зараз обрав на якомусь там аккаунті, на якому одинадцять років було б, умовно, у мене нема такого аккаунту, але тим не менш. Ось, і все, я пролетів. Я отримав якийсь сратих бустерів, а не отримав собі танка. Тобто люди, які пограли десять років, отримали собі гарантованого концепта, а я сиджу з бустерами. Тобто не треба. Контоси ті краще, краще гарантовано оберіть собі танк, чи, ну там один з двох, чи вже сертифікати. Ось так. Добре, сподіваюся, відео було корисне, воно такого незвичного формату, бо зазвичай я записую якісь огляди, якісь навчальні відоси. Хоча цей відос теж був напівнавчальний, що ви не обрали собі якусь шляпу з тих виборів. Але тим не менш. Сподіваюся, відос вам зайшов. Якщо так, то поставте під ним лайк, буду вам дуже вдячний. Ось, дякую, що залишаєтесь на каналі, дякую, що дивитесь, дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Зустрінемось з вами в наступних відео. Пока-пока.